Вправа дев'ятсот тридцять вісім. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Ну що ж, стартуємо. Аб мінус сім б плюс три а мінус двадцять один. Спочатку згрупуємо доданки. Ми групуємо аб мінус сім б додати і три а мінус двадцять один. З перших дужок виносимо спільний множник b. Якщо ми винесемо b за дужки, то у дужках у нас тоді залишиться аб забрали b буде а, відняти, а сім б забрали b буде сім. Додати. З других дужок ми можемо три винести за дужки, то у дужках тоді залишиться. У нас було три а, забрали множник три буде а, відняти, і двадцять один поділити на три це буде сім. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо спільний множник а мінус сім, виносимо його за дужки. Записуємо, що це дорівнює. Отже, а мінус сім, що множиться. І у дужках записуємо те, що залишилось непідкресленим, b додати три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, закінчіть розкладання многочлена на множники. Записуємо а мінус сім, що множиться на b плюс три. Є?